Всім привіт! Сьогодні ми з Русіком виїхали в розвідку. Місця обрали для холодної води з гарною глибиною, з рельєфом, з корчами. А в першу чергу хотілося б зробити ставку на щуку, але, друзі, зовсім не факт, що тут і зараз вона буде. Подивимось, полазимо, походимо, в нас попереду цілий день, і якщо з щукою буде не дуже, можливо, спробуємо перемкнутись на якогось судачка чи навіть окуня. Погнали! Ну і так як сьогодні ловити ми будемо на великій воді, комплект я з собою взяв найдалекобійніший, який в мене тільки є. Це дев'ятсот шістдесят другий Оріон з тестом п'ять двадцять один і в довжині два дев'яносто. Це двадцять четвертий Daiwa Certate чотири тисячі ді сі. І сьогодні ми частково будемо рибалити по корчам. В принципі, логічно було поставити більш товстий шнур, наприклад, одиничку. Але так як сьогодні в нас по прогнозу дуже сильний зустрічний вітер, я вирішив багато не думати і залишив свій нуль шість Duel Hardcore Super Cold. Ну а по приманкам все просто, це буде віпо, це будуть різні рибки, можливо, десь воблери спробуємо.
На даний момент ми вже встигли обловити дві чи три точки, і покльовок поки що не було. Але от що цікаво, перше, що кинулось в очі, дуже багато мальочка. Причому він стоїть не тільки під ногами, він стоїть подалі, на пристойній глибині. Це мав би бути добрий знак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ось і перша покльовка. А ось і перша покльовка. Прям під бровою сталося, друзі. Да, прям під бровкою. Поки не знаю, хто це був. Або щука, або судак, скоріш за все. Але першу покльовку ми побачили. Ну, точно не окунь, скажу так. Ну, зубчиків не бачу. Хоча, в принципі, це земен. Тут ще спробую зубчики залишити. Не сильною була ця покльовка, я б її назвав гарним тичком. А риба стояла прямо під бровкою, буквально два-три метри від найнижчої точки бровки, одразу за нею. Ну, або щучка, або якийсь судачок невеликий, в принципі, одне з двох. І це при тому, що цю точку ми вже встигли обловити до цього, вздовж і впоперек. Обловили тут, пішли далі, обловили сусідню точку, повернулися сюди, і от тільки після цього сталася ця клювака.
Є вірогідність, що рибка сьогодні буде триматися максимально локально, десь в районі якихось одиничних корчиків, різких бровок. Тому ось таку одиничну рибу сьогодні нам, скоріш за все, і доведеться виціджувати. Ну, приблизно ось такі залази на нас сьогодні чекають. Місця тут дуже і дуже зарослі, все в чагарниках, але саме на це ми і робимо розрахунок. А чим гірші умови, чим менше людей, тим краще для нас. Наступна точка, і знову ж таки під самою бровкою пройшовся по якійсь великій рибі. Це була не покльовка, але якесь життя під бровками є. Можливо, саме від цього і треба буде сьогодні відштовхуватися в першу чергу.
Посмотрим. Надо просто навіть.
О, блін, знову покльовка. Знову легенький тичок, а оце вже, може, окунь був. Ого, а оце вже точно щука, бачив, чувак. Оце подача, тільки відірвав приманку від дна, як вона вгасила. Ой-ой-ой-ой-ой. Жестяк, оце прям перша щуча сто відсотків. Дуже сильна клювака. Да. Хтось тут точно живе. І знову під бровкою. Знову, друзі, під бровкою.
Серйозно.
Ох, я бачив, дядька, я бачив цю покльовку, у мене прям на очах.
Да, хорошо лупанула.
І, і під самими ногами, да?
Да, да, да. Але прикусує і не добирає. Прям, ну, у мене гачок досить.
Ну це може і окунь в тебе був. На якусь аномальну точку ми стали. Одразу три покльовки. Причому в мене спершу була окунева покльовка. Я протягнув пару метрів, одразу відбулася щуча, потужна подача. І в Русіка вже під самими ногами ось тут також була покльовка. Три покльовки прям з точки. Якийсь аномальний містяк. Я не витримав такого знущання, перев'язався і поставив джиголівку. Так, її, звісно, шанси обірвати дуже великі. Рано чи пізно в корча я її зажену. Пообриваюся трохи. Але ж так шансів на реалізацію буде більше. Ну, звісно ж, варто було мені тільки перев'язатись, поставити відкритий нормальний гачок, і всі покльовки одразу щезли. <laughs> Ну, воно так і буває. У всякому разі, ми будемо знати, що риба тут стоїть. Сюди ми неодмінно повернемось трошечки пізніше. Ще раз перевіримо цю точку, нехай вона відпочине. Ну, а зараз будемо рухатись і обловлювати кожну е, доступну місцину. Будемо сподіватися, що такі місця, як це, нам ще зустрінуться.
Поставив я іншу приманку. Це така ж сама рибка земенівська, але трьохдюймова вже в кислоті. Треба експериментувати. І дуже обережним тут із закидами бути. Бо зачепитись тут, зверніть увагу, що за спиною знаходиться. Жесть. Бляха, муха, ну що ж ти будеш робити? Знову покльовка. Друзі, знову покльовка. Тільки відвернувся, аж в руку відчув удар. Та що ж це таке? Що ж за день холостих покльовок? І знову під бровкою. Все з-під бровки сьогодні клює. З однієї сторони, можливо, і немає сенсу далеко кидати, бо всі покльовки, які ми сьогодні бачили, вони відбувались з-під бровки, недалеко. Але ж, тим не менш, теоретично десь на викиді також може щось жити. Тому прокидуємо різні дистанції і перевіряємо різну рибу. Ну, перший пішов. В принципі, це очікувано було. Це було лише питання часу, коли ж я всаджу відкритий гак в корча. Їх тут вистачає. Ну, як я казав, побриваємо сьогодні трохи. Нічого страшного. А в нас тим часом почали давати воду. Рівень піднімається. І це нам каже про те, що Вишгородська ГЕС дає водичку. Це другий добрий знак. Перший – це наявність білої риби на цій локації в кількості. Другий – це те, що дають водичку. Тепер єдине, що нам залишається, це шукати. Риба має бути а, активною, ну, у всякому разі щука, на яку я розраховую. Проте її для початку треба знайти. Риби поки не бачили, зато корчів повна хата. Ай, де ж наша щука? Я сьогодні з такою надією їхав, майже впевнений був, що буде клювати. Та ну. Ну ти уявляєш? Русік, я розловився.
Ого!
Та-да-да-дам! Щоправда, за сраку, але окунь тут є. До речі, у мене перед цим на минулому закиді також підсіла риба на паузі. Без покльовки підібрала із дна, стягнула приманку. І, скоріш за все, це теж був окунчик. Вон Русік вже побіг ставити відвідний повідець. <laughs> Ну, подивимось, подивимось. На щуку поки і натяку немає. Ото одна покльовка була. сто відсотків щуча потужна. А все інше, ну, можливо, окунці просто тюкають. Чергова гілка. Да. Я вже замахався обриватися. От все в кадр, звісно, не попаде, але що я вже тільки не пробував. І воблери, і віпо на супервеликій огрузці по дальнякам, і різні рибки на середній огрузці з обловом в районі бровок. І мовчить собака, як партизан мовчить. Ну, з такими темпами, аби ще не довелося окунями закриватися. Поки що, звісно, ми цього робити не будемо. Ну, у всякому разі я, бо Русік вже відвідний зв'язав. Дуже хочеться якусь гарну рибку спіймати, якусь щуку чи судака. Але поки вони не хочуть. Ну, іноді бувають і ось такі безкльові рибалки. А я хочу нагадати, що ми сьогодні в розвідку виїхали і, в принципі, були готові до подібного розвитку подій. Але ж завжди ставиш планку на максимум, завжди хочеться ловити. Проте не завжди вдається. Ну, нічого. Ви мене знаєте, я не здамся. Будемо, будемо щось думати. Зараз дійдемо цю локацію до кінця, пройдемо і будемо вирішувати, як бути далі.
Проміжні результати для нас дуже невтішні. Ось так. Пробігли ми багатенно точок і на всю цю локацію бачили всього одну стовідсоткову щучу покльовку. Ну і окуневих там було штук п'ять-шість. Були в мене дуже великі сподівання, що щука тут і зараз буде триматися, а її, схоже, дуже мало. Отже, зараз спробуємо кардинально змінити локацію, спробуємо обловити кілька заток, ну і ближче до вечора спробуємо обловити пару глибоких ям. Ось такий план.
Ну і як тут пролізти? Фух. Да. Знаєте, в мене іноді складається враження, що я, що контент мій не чисто риболовний, а ще з приводу усілякого виживання. <laughs> Ай. Постійно як заліземо кудись. А потім ще й вилазити звідси треба буде.
Да. Весело. Без риби, але весело. Підійшли ми до однієї затоки і зараз спробуємо. Буквально дві-три постановки, затока маленька. Швиденько її обловимо і побіжимо далі. Я поставив воблер, а Русік зараз поставить якусь мікрушку. І подивимось, чи тут хтось живе. Ну давай. Десь же ж ти тут маєш стояти? Ну скажіть мені, як в таких затоках не може бути щуки? Не вірю. Не вірю, але ж не клює. Як же ж вона сьогодні не клює? Востаннє ми якусь покльовку бачили ще зранку. Зараз вже не знаю, декілька годин ходимо, бродимо безрезультатно. Ну, як би ця риболовля не закінчилась, я в будь-якому випадку випущу це відео і покажу вам, як воно насправді буває. Бо є люди, які не вірять, пишуть постійно, навіть претензії кидають. Типу, у вас містяки прикормлені, ви знаєте, де риба тримається, ловите постійно на кожному відосі. А от ніфіга не на кожному. Бувають і ось такі рибалки. Друзі, дивіться, підійшов на точку, а тут ось така краса стоїть. Йо-моє, дебелі такі. Зараз Русіка дочекаюсь і зірвемо, подивимось. Ану. Ой-ой-ой-ой-ой.
Цей вже з'їдений.
Трошечки поїдені, але дивись, які красунчики.
А ці маленькі.
Чотири штуки стояло, ну вже такі трошки старенькі, але з цих ще щось можна придумати. Дивіться, сидимо, складаємо снасті, а тут ще два стоїть. <laughs> Ну що це таке? Давайте подивимось. Бачиш, ти притоптав навіть дві штучки.
Підберезовики.
Ого. Дивись, яка в нього ніжка. Капець.
Капець.
Ну от ви мені поясніть, ну от як таке можливо? Ми сьогодні вже що тільки не пробували. І всеможливий джиг, і воблери. Русик вже довгенько з відвідним бавиться. Я он танту на окуня поставив. І таке враження, що риби у водоймі просто немає. Ну от хоча б по теорії вірогідності, ну мала б бути риба хоча б там раз в п'ять, в десять точок. Але її нема. <laughs> Я вже чесно вам кажу, я вже не знаю навіть, що й робити. Ну, я знаю, що робити, рибу треба шукати в першу чергу. І чим більше ти за цілий день встигнеш пройти, тим більше шансів, що щось наколупаєш. Але ж тим не менш, ну скільки ми вже пройшли?
Багатенько. Ото зранку декілька окунячих покльовок, одна щуча. І тупо все. Максимально дивний день. Зараз ми цю точку обловимо різними приманками і різними вагами. Розпочав я з рибки на середній вазі. Спробую під очеретом її провести, по ближній бровці. А потім поставлю віпо і а, помаслаю на дальняки. Ох ти, йо-майо! Ну невже? Ну невже? Майже під ногами, друзі. Майже під ногами. Ну це має бути вона. Це має бути вона. І це вона. В заглот. В заглот, аби не зрізала тільки. Ну невже перша щука на сьогодні? Оба! Сюди! Чесно, друзі, аж відпустило. Аж відпустило. Бляха, вже початок третьої години дня. Це що ви розуміли? Цілий день ми ходили, не могли, не могли розловитися. І ось нарешті. О, бачите, де рибка? Аж в зябрах. На міляці під самими ногами. І така подача, ну, в принципі, воно і видно, де приманка. Зараз обережно, щоб її зябра не пошкодити. Ну, одна з моїх улюблених рибок, два з половиною. Slim Swims.
Я вам чесно скажу, я вже просто не вірив, що сьогодні з цієї риболовлі щось вийде. Ну, скільки ми сьогодні точок, Русік, пройшли? Ну, я не знаю, десятка, десятка чотири, напевно, точно.
Багато.
Ось вона перша щука. Це друга щуча покльовка за сьогоднішній день. А щучка невелика, так, там грамів сімсот-вісімсот, не більше в ній. Але ви просто не уявляєте, які вона мені подарувала емоції. До речі, зверніть увагу, наскільки прозора вода. Як взимку. Давай, мала, біжи. Да, з такою покльовіною. Де ж ти була раніше? Ми свого домоглися. Сподіваюсь, вона не остання.
Зверніть увагу, як вона подерла флюрик. Не критично, не смертельно, проте зрізати шанс у неї був. Так, це на перев'язку. Зараз спробуємо ще. А я, якщо чесно, очікував на покльовку, ну, розраховував, <laughs> давайте так, а, подалі, десь з більшої глибини. А вона стояла прямо отут, ну метрів, я не знаю, сім, можливо, від ніг. Дуже близько, дуже мілко.
От тільки що підтягував приманку і приблизно в тому ж місці, де була покльовка щуки, пройшовся по якійсь рибі приманкою. Прям так дзвінко вийшло. Можливо, вона на міляку і підійшла через кормову базу. Ну, звісно, здогадок в мене може бути мільйон, але факт є факт. Я вам так скажу, схоже, що щуки на цій локації просто дуже і дуже небагато наразі. Бо покльовки, вони досить злі, щука активна, як виявилось. Що перша ранкова подача, щуча, на офсет просто не попала так, як треба. Що ось ця друга щуча покльовка. Дуже злі і дуже агресивні. Тобто вона активна, вона клює. Просто треба попасти їй під ніс. Ну і схоже, що наразі на цій локації вона просто дуже сильно розбавлена водою. У всякому разі, мені так здається. В принципі, щучку ми з вами все ж таки зловили, тому надія все ще є. Ну, вона і була, вона, в принципі, нікуди не ділася, просто коли півдня ходиш без покльовок, ну, ручки вже починають трохи опускатись. От здавалось би, невелику щучку я впіймав. З першого погляду нічого особливого, але вона була настільки бажаною. Вона такий заряд адреналіну дала, що знову хочеться ловити. Я вже пробую абсолютно все. Воду вже і воблери, і джиг летить, абсолютно різні приманки, і міляки, і траву, і очерет, і ями обловлюю. <laughs> Ох, є! Є!
Ха-ха. Ю.
Ще одна. Отут тільки треба дуже обережним бути, бо тут корчі є під ногами. Да, з такою подачею, Русік. Я навіть на вудку в цей час не дивився, просто в руку відчув.
Віпать?
А? Ні, рибка, все та сама рибка.
Це як завжди.
Ну, невелика наче, але...
Оп, є.
То ти подивись.
Це вже, ого, це вже хорошо.
Русік, фрикціон. Фрикціон. Ну, не може бути, друзі.
І нічого.
О, і відпала. Ну, нічого, ми її зловили. Будемо вважати так. Тепер давайте підзнімемо Русіка.
Слухай, ну була покльовка, зараз іде, вообще не включає.
Да, да, це вже майже зимня щука. Ти головне потроху на відпущеному фріці.
О, вона дивись.
Ух ти, ця більша.
Так, паличку.
Підводь, підводь, я візьму, якщо треба.
Давай, завампіриш її. <laughs> Ух, хорош, зійшла.
Ух ти! І, те, і, і теж зійшла.
Слухай, ну ні.
<laughs>
Блін, нормуль, давай п'яток.
Я аж
Ну, головне, що ми їх побачили, вони клюнули, дядька, і такі покльовки, я тобі кажу.
прокинулися. Поїхали, да я сам здивувався, чуєш, я скільки вже покльовок не бачив.
Бачиш, вона є, вона жадібна, вона агресивна, голодна. Треба її просто було знайти. А ми з тобою півдня ходили і просто десь не там шукали.
Ну, а якщо не походиш і не знайдеш.
Ну, саме так. Отак от, друзі.
А, вон поплила.
Дві, дві покльовки підряд. У мене щука знову клюнула на ту саму рибку, це два з половиною дюйми, земенівська, моя улюблена. А в Русіка на два з половиною дюйми юшет фішапівський. Отак от, рибки, рибки працюють. От ви уявляєте, дві щучих покльовки з однієї точки. В мене трохи лівіше, в Русіка, ну, метрів на десять правіше буквально. <laughs> Кайф, просто кайф. Дядька, як я на ці покльовки чекав, я тобі кажу. У мене вже такі сумніви в голові закрадалися. <laughs> Да, треба її було просто знайти. Ну і звісно ж, куди без корчів. Клюнули обидві щучки в нас на відносно чистому відрізку дна, проте поруч є корчі. І лівіше, і правіше. То вона десь між ними і тримається. Зараз я заряджу одразу кілька рибок собі і разом із ними полізу в воду, щоб не повертатись кожного разу на берег. Щука тут є. Щука тут є, і я впевнений, якщо в нас три штуки клюнуло, то їх тут ніфіга не три. Десь поруч має бути ще. О, є! Блін, відпала, ну йо-майо! Ти прикинь, третя з точки. Русік. Третя з точки. Я поставив офсет, поставив іншу рибку. Для того, щоб корчі прокидати. Чесно, я навіть не зрозумів, що це покльовка була. Я думав, що в корча в якогось засів. Трьохдюймовий дефін дайвівський. Ну це щука, точно щука. Ай-яй-яй. <laughs> Ну, друзі, головне, що є покльовки. Нарешті ми її все ж таки знайшли. Більше ніж півдня, а якщо бути більш точним, то приблизно до другої години ми сьогодні лазили і майже кльову не бачили. Але, як кажуть, терпіння і труд все перетеруть.
Які ж можна зробити висновки з сьогоднішньої риболовлі? Насправді, друзі, все максимально просто. У водоймі завжди є активна риба, її просто треба знайти. От знаєте, є такий тип рибалок, вони, наприклад, зранку виїжджають, а за дві-три години, якщо нічого не спіймали, збираються і їдуть додому. Я ж повна протилежність таким людям. Навіть якщо я і покльовки за цілий день не бачив, я буду лазити до останнього, до темноти, до ночі, але я зароблю цю покльовку, я спіймаю цю рибу. Ну, а якщо ні, то я буду впевнений, що я зробив все, що в моїх силах. Ось такі справи. На цьому я буду з вами прощатися. Друзі, якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште пару ласкавих слів в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!